Кроки чути уже Христові, звучить ще останній клич. Мій друже, з гріховного рабства вийди, Господь мир тобі дарить. Може, завтра буде пізно, і уже неможливо спасіння знайти. О, друже, поспіши, може, завтра буде пізно, і уже неможливо спасіння знайти, друже, спіши. Ісус тебе так полюбив, що віддав життя своє, Його кров і сьогодні очистить, біліше за сніг тебе. Може, завтра буде пізно, і уже неможливо спасіння знайти. О, друже, поспіши, може, завтра буде пізно, і уже неможливо спасіння знайти, друже, спіши. Може, завтра буде пізно, і уже неможливо спасіння знайти. О, друже, поспіши, може, завтра буде пізно, і уже неможливо спасіння знайти, друже, спіши.
Дорогі слухачі, Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по тридцять перший текст, говорить про те, що фізична смерть людини є для неї рівнозначною до дня другого приходу Ісуса Христа, тому що саме в момент відходу людини у вічність вона входить або в рай, або ж в пекло. Третього місця не дано. А для того, щоби увійти в рай, то нам під час нашого земного життя потрібно щиро покаятися перед Богом за свої гріхи, прийняти Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя та стати виконавцями нового заповіту. Так говорить Господь через послання до ізраїльтян чотири сім. Сьогодні, як голос Божий ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Слава Ісусу Христу!